Вітаю вас на каналі ProUA. Сьогоднішній мій випуск позачерговий. Мені дуже захотілося, щоб мої глядачі сьогодні не пропустили мою ж передачу, яка називається «Пропоную вам стати президентом». Моїм гостем був Павел Себастьянович. Скажу чесно, до мене приходило багато цікавих людей, які пробували себе в ролі президента. Багато з них казав дуже цінні думки, дуже актуальні думки, з деякими я не погоджувався, а з деякими гостями, я зовсім, скажімо так, не на одній барикаді. Але цей випуск, який вже зараз є на нашому каналі з Павлом Себастьяновичем, особливий. Чому? Ви знаєте, є два важливих моменти у сьогоденні. Перший момент. Я дуже добре пам'ятаю, як мінялася риторика нашої влади за час повномасштабного вторгнення. Особливо це стосується минулого року. У 23-му році нас переконували завдяки єдиному марафону, завдяки великої кількості експертів. В цьому році ми переможемо. Ми будемо пити каву в Криму, ми вийдемо на кордони 91-го року, ми готуємося до великого наступу, і цей наступ принесе нам перемогу. І в той момент будь-які сумніви про те, а достатньо у нас зброї, а чи правильно діє наше військове керівництво. Думки, які в такому сенсі висловлювали деякі експерти, сприймалися дуже негативно. Їх майже не чули. Але на кінці 23-го року, коли ми зрозуміли, що перемоги не буде, що сил у армії недостатньо, що штурмувати лінію Суровікіна, яку вони збудували на окупованих територіях в 4 ряди, замінували, у нас не вистачить ні солдат, ніяких інших можливостей. Мабуть, на той час найбільш правильною стратегією була б інша – будувати свою лінію. Називайте як завгодно – лінію Залужного, лінію Зеленського, бетонну, заміновану, і робити так, щоб лінія зіткнення у нас із фронту перетворилася у тил, щоб ніхто не міг її пройти в жодному напрямку. А атакувати, вести наступ нам треба було на російській території. Через Білгородщину, замикаючи окупаційну армію в мішок. Атакувати треба було там, де нас не чекали. Так, звичайно, я розумію, як я виглядаю. Всі ми розумні заднім числом.
Але я не про це. Я про те, що під кінець 23-го року, коли українське суспільство зрозуміло, що перемоги немає і швидко війна не закінчиться, ми потрапили в соціальну депресію. І я думаю, що наш президент, який був впевнений в перемозі, і що нас дуже швидко приймуть в НАТО, і що навіть на весні 24-го року він міг би сказати українському суспільству: обирайте собі нового президента, а сам би виконав свою обіцянку бути один термін, але піти з перемогою, так не вийшло. Вибори відмінили. І зараз, наприкінці 24-го року, я бачу зміну риторики. Сил перемогти у нас немає, каже сам президент, і величезна кількість експертів і громадських діячів. Тому нам треба сідати за стол перемовин з Путіним і взагалі міняти своє відношення до того, що таке перемога. Ми багато в своїх програмах розповідали, чи можливо це, чи потрібно це, чи зможе це зробити Трамп, принести нам закінчення війни, чи погодиться на це Путін. Але чому я хочу, щоб ви подивилися програму з Павлом Себастьяновичем? Він чітко і прагматично показує, що перемога можлива. І зараз, коли всі кажуть про неможливість нашої перемоги, він знову серед тих експертів, як і дехто з нас, які кажуть те, що не подобається всім, що перемога можлива, що проблема не в грошах, яких достатньо сьогодні в бюджеті, що проблема не в озброєнні, яке, звичайно, потрібно для перемоги. Його можна виготовити, його можна купити, якщо є гроші. І що проблема навіть не в мобілізації, яка не вдається, а замість неї ми бачимо бусифікацію. Сьогодні в нашій армії достатньо людей, яких можна підготувати і зробити солдатами перемоги. А чого не вистачає? Не вистачає того, про що каже Маркус. Нам не вистачає адекватного командування, як в армії, так і на вищих політичних посадах, починаючи з президента. Нам не вистачає того, що експерти люблять називати політичної волі, а якщо чесно, бажання. Бажання і переконливості в тому, що треба робити. Бажання шукати рішення. А вони є. І про них в передачі розповідає Павло Себастьянович. Я дуже хочу, щоб ви подивилися цю передачу. Я дуже хочу, щоб ви написали свої коментарі. Я дуже хочу, щоб ви або лайкнули, або якось зреагували. Бо алгоритми Ютубу працюють так. Чим більше людей подивляться і зреагують, а ще краще підпишуться, якщо вони не підписані на наш канал, тим більше YouTube покаже це відео багатьом. І це відповідь на інше питання. Багато хто, знаючи нашу ініціативу «7 кроків до перемоги», багато хто, дивлячись мої відео, пише мені в коментарях: ну от ви балакаєте, балакаєте, від цього нічого не змінюється, треба не балакати, а щось робити. Я скажу вам чесно, все, що можемо, ми робимо. Ну, як мінімум, збираємо на дрони. І ви можете приєднатися до нашого збору на дрони. Ну, як мінімум, подивіться в описі цієї програми, як ми збираємо на дрони і що це дає нашій армії. Але і так звані балачки теж діють. Якщо ви знайдете ще одне посилання в нашому описі на петицію, яка називається «Народний референдум. 7 кроків до перемоги», і віддасте свій голос, підпишете її, якщо ми не збираємо мільйони голосів, повірте, влада на це реагує. Так, вона хотіла би ігнорувати нашу думку. У нас незалежна влада від суспільної думки, але я вам скажу дивну річ, вона у нас медійно залежна. Якщо когось дивляться і вони бачать, що дивляться його мільйони, а якщо вони бачать, що щось ще мільйони українців підтримують, так чи інакше це діє. І ось вчора я дізнався про важливу річ, про яку сказав мені той же герой моєї програми Павло Себастьянович. Ми постійно кажемо, що влада недостатньо фінансує нашу армію і нашу оборону. І саме в цьому проблема. І Павло розказує, а скільки фінансів потрібно, щоб ми не просто затримали ворога на лінії фронту, який зараз просувається, а розбили ворога на нашій території. Так от, в Верховній Раді сьогодні розглядають питання по збільшенню оборонного бюджету. В планах було виділити 488 мільярдів гривень, а тепер є цифра в 730 мільярдів. Це саме та цифра, яку Павло Себастьянович називає, щоб ми могли профінансувати дії, які допоможуть нам перемогти. Я не знаю, чи це пов'язано саме з нашою діяльністю, але я впевнений, якщо ви будете дивитися те, про що ми дискутуємо, якщо ви будете підтримувати дії активістів, дії експертів, які кажуть, як нам перемогти і що треба робити в країні, щоб змінити її таким чином, щоб ми могли собі дозволити цю перемогу, це буде мати сенс. Дякую вам за увагу і дивіться програму, яка вже о 20-й вийшла на нашому каналі. І підписуйтесь на наш канал.